Діти, добрий день! Швидко літо проминає, літній вітерець зітхає, та все ж серпень нам припас гарне свято, яке? Яблучний спас. Жив був собі добрий щедрий день, яблучний спас. Приходив він у серпні, коли сонечко ще яскраве, а в садах вже достигають соковиті яблучка. Усі діти й дорослі чекали цього свята, бо саме тоді вперше можна було куштувати нові яблука. Яблучний спас – це народне свято, яке відзначають 6 серпня. Прийшов Спас, пішло літо від нас, бо після Спаса уже й осінь недалеко, казали люди, святкуючи. Колись давно люди вірили, що цього дня не можна їсти яблука, особливо діткам. А от на яблучний спас їх збирали, освячували в церкві, смакували ними. Але освячували не тільки яблука, а й інші фрукти і обов'язково мед. А потім ділилися з великою радістю, з родиною, друзями. А взагалі свято мало добру і теплу атмосферу. Люди дякували Богу за врожай, за щедрі плоди літа. На яблучний спас також прийнято творити добро, допомагати бідним, ділитися фруктами, пирогами з яблуками, бути щедрими та доброзичливими. А яблука, освячені на Спаса, особливо є смачними та цілющими. Вони вважаються символом здоров'я, мудрості та доброти. Люди вірили, що перше освячене яблучко потрібно з'їсти з особливим бажанням, і воно обов'язково збудеться. Вітаю всіх з яблучним спасом! До побачення!